Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в єдиний об'єкт неподалік від Артема, каже головкому Залужний генерал Сергій Кривонос. Доволі шикарний, на великій глибині, забезпечений всім необхідним. Тут якраз можна буде розмістити підземне виробництво. Пише Ірина Мудренко, яка розшифрувала їхню розмову. На вулиці вечір квітня 2022 року Україна відбиває повномасштабний наступ, тому абсолютно на часі сховати нашу воєнну промисловість якомога надійніше від російських очей. Причому важливо не затягувати. Тим паче евакуювати деякі об'єкти доволі нескладно. Наприклад, на переміщення 17-20 станків із виробництва снарядів вистачить і сили можливостей. Все супер, відповідає Кривоносу Залужний. Зранку у мене зустріч з паном Гусєвим та його заступниками. Якраз поговоримо і про це. Але наступного дня після розмови головкома з тодішнім директором Укроборонпрому Юрієм Гусєвим стався прикрий нежданчик. В Артема вцілила російська ракета. Окрім Гусєва, на зустріч прийшли двоє його заступників, говорить Залужний. Значить, один із них трьох явно залізобетонний зрадник. Такого швидкого витоку інформації ще не було, говорить Сергій Кривонос. Ці спогади він розповів в етері Борислава Берези. І знаєте, що мене найбільше вкурвлює в цій ситуації? Жодна людина, жодна паскуда, яка здала наші паміри ворогу, не покарана. У Гусєва все чудово, президент його влаштував на роботу послом до Азербайджану. Скоріше за все, заступники пана Гусєва і досі сидять за хлибних місцях, пише Мудренко. А пам'ятаєте той злощасний селфач? Ну, коли Арахамія та Подоляк, сфоткавшись із військовими в Яворові, варто було цим довбням викласти фоточку на фейсбучок і стався російський приліт. А хто поніс за це відповідальність? Нуль без палички. У Подоляка з Арахамією життя вдалося один і досі. Голова президентської фракції, інший радник особисто завгоспа Зеленського. Зрештою, можливо, я хочу дуже багато. Он Зеленський провів нагородження на заводі «Більшовика». Минув тиждень стався приліт. Лізе в головного мінора думки. Проти покарання всяких Арахамій та Гусєвих сам президент, значить йому все ок. А етеру Берези рекомендую таки подивитися. Даю величезний спойлер. Кривонос каже, наступу на Київ найближчим часом не буде, як і бої у Харкові та Сумах. Росіянці дуже люблять брати міста в обхід. А от телеграм-канал «Офісне мишеня» підкреслює: у 2025 році на тлі глибокої війни, втоми суспільства, посилення розчарування в політичному керівництві та запиту на нову силу, все більше українців починають розглядати генерала Валерія Залужного як потенційного національного лідера. Його авторитет не просто військовий, а морально-стратегічний. Сценарій переходу до влади умовно президент Зеленський наголошує дострокові вибори після стабілізації фронту. Залужний не висувається, сам підтримує нову патріотичну платформу або балотується як незалежний кандидат з гаслом «Закінчити війну, почавши із порядку вдома». Основний фокус – внутрішнє очищення, не перемовини з ворогом. Пріоритет номер один – зачистка системи, умовна програма Залужного. Повна перевірка СБУ, МВС, ДБР, Міноборони на предмет зради, саботажу, корупції, створення військово-політичного цивільного трибуналу для розслідування державної зради під час війни, реальна деполітизація силовиків, Кадрова ротація на основі бойових заслуг, а не лояльності. Ворог всередині не менш небезпечний, ніж ракета зовні. Пріоритет номер два – державна дисципліна, впровадження жорстоких стандартів служби для тилових структур, кінець теплим кабінетам під час війни. Мобілізація реформи прозора, цифрова, без договорняків, електронна перевірка на благонадійність для держслужбовців. Залужний як гарант миру, попри рішучість, Залужний не яструб у чистому вигляді. Його ціль не нескінченна війна, а перемога і спільним тилом. А після наведення ладу всередині перехід до дипломатії на умовах сили. Основний приціл пише: перше ніж говорити з ворогом, приберемося у себе. Суспільний резонанс. Підтримка зростає у соціології стабільно в топ-3 довіри з 2022 року. Запит на несистемного, але досвідченого кандидата зростає. Політики, олігархи бояться. Громадські активісти умовно підтримують із запитом на баланс. Ризики, спроба саботажу зі сторони старих політичних груп, міжнародна напруга. Захід хоче прогнозованого лідера, а не військового. Внутрішній конфлікт з ЗСУ. Частина генералітету може не підтримати політичну експансію Залужного. Висновок: якщо Залужний прийде до влади, це буде не м'яке перезавантаження, а контрольований дискусія старої системи. Почнеться зачистка зрадників, а не переговори. Лише після того наступ на мир та на непоступки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.